Працювали в довгих костюмах, ті, що повністю одягати, тому що там багато всього несло сміття.
Водолаз Вадим Василенко показує своє екіпірування. Каже, ось це захищало від переохолоджень та дрібних поранень. Від вибухів рятував бронежилет та шолом.
В цьому між ти поворткіший, в деяких місцях треба було крутитись і одягали плитоноски на воду, а на березі знову ці передягали швиденько.
Чоловік протягом тижня разом із колегами вивозив людей та тварин із залитого водою Херсону. Каже, рівень води сягав там трьох метрів.
Ти не знаєш, наскільки там яка течія, не знаєш, як там іде вода, наскільки піднімається, не знаєш місцевості. Ось, потім вже адаптувались, коли була адреса, ми включали навігатор.
Чоловік пригадує, запити про допомогу надходили по рації від колег. Дістатися до потрібного місця допомагали й місцеві. За весь час перебування в Херсоні, говорить, вони вивезли близько півсотні людей, здебільшого пенсіонерів.
Важко було доставати людей, тому що були деякі під'їзди, де не можна було витягти, там або перегородки, або решітки стоять. Були люди, яку не можна сильно було трусити, там, повертати, і небезпечно навіть по воді було, щоб не було не паніки, щоб не був в людини інфаркт.
Каже, в перші дні без допомоги водолазів врятуватись було неможливо. Усе через сильну течію.
Люди чекали, думали, що зараз трошки піднялась вода і все, і більше не буде. А коли вже схопили, що треба евакуюватись, вже було пізно.
Під час евакуації черкаські рятувальники також доставляли людям питну воду та харчі. Найбільше, що ускладнювало роботу, постійні обстріли, розповідає хірург Святослав Осаула. Їхню медавтівку теж не оминув снаряд.
Осколок залетів насквозь по діагоналі через автомобіль. Ми бачимо вхідний отвір з тої сторони і з того боку пошкоджені двері і скло.
Лікар розповідає, працювати їм доводилось на суші. Пацієнтами були цивільні та працівники спецслужб.
Є поранення від обстрілів, плюс зв'язані з водою можуть бути і інфекції в людей. В цивільних більше травми були побутового характеру. Ну, працівників Де Ес Ен Ес вже зв'язані з їхнім виконанням обов'язків.
Зі слів речниці головного управління Де Ес Ен Ес в області Юлії Норовкової, до цього завдання з Черкащини залучили двадцять два співробітники та дев'ять автівок спецтранспорту.
Це е, традиційна практика, бо рятувальники – одна велика сім'я і чужого горя не буває. Ми залучаємося е, за наказом, звичайно, залучаємося в інші області, де необхідна наша допомога.
Дар'я Шевченко, Олександр Костенніков, Суспільне новини, Черкаси.